Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Ми подивимося, що його душа вам говорить. Ну, так захотілося. Така тема, що його душа вам говорить. Дівчатка, хочу вам нагадати, що у нас є з вами ще свічки програми, які я роблю під вас. Вже відправили першу партію, хто замовляв. А також в мене залишилося два браслетики, які я можу на будь-яку вашу потребу зарядити вам, відправити. Оце прекрасно підійде, якщо вам треба, щоб прибирався, збирався на нього побутовий негатив. Він своє відживе, і потім ви його викидаєте, бо він розірветься сам. Тут такі моменти, нюанси, кому треба, напишете, я поясню. А це мені подобається він, якщо ви нервуєте часто, щоб зм'якшити вас, енергію зробити більш, більш жіночнішу, привабливішу. Якщо ви хочете другу половинку, або ви хочете якось гармонізуватись самі, щоб якщо ви в стосунках легше стало в стосунках, то, будь ласка, також пишіть. В принципі, можна зробити інші варіанти, але то вже індивідуальна робота. Для тих, хто любить працювати з артефактами, у нас є такі прекрасні очка. Щоб у вас був свій охоронець. Так. Що його душа хоче вам сказати? Що його душа хоче вам сказати? Прямо так і запитайте, що душа такого-то, не він, сама душа. Хоче вам сказати, передати. Обирайте свою карту. Виклала гармонізацію для спонсорів і виклала виклик є в розділі для спонсорів на рівні від гармонізації стосунків, і всі інші рівні ви можете дивитись закриті відео. Розділ спонсорства. Поранена душа, і фізично навіть може він страждати. Він каже, мені важко. От просто слухайте. Не думайте, як вам, що він винен, не винен. Просто слухайте. Важко і болить. Я сам собі ворог, бо я сам себе обмежую. Мечі. Тільки мечі виходять. Людина сама себе руйнує. Як він може щось будувати, якщо руйнує себе сам. Але ти можеш стати моєю королевою мечів, якщо ти мене зрозумієш. Не треба мене вибачати, не треба під мене підлаштовуватись. Керуй мною з мудрістю. І тоді я стану королем пентаклів. Подивіться, який прекрасний розклад. Тоді я дам тобі той ресурс, який до мене прийде. Тут у людини може бути і з грошима проблеми. Перекривається якась сфера життя у нього, перекрита. Сварки, сварки, вони мене вдавлюють вниз. Якщо ви не спілкуєтесь, то оця одинокість його вдавлює вниз. Недовіра до всіх. Але якщо ти будеш мною керувати дуже ніжно, дуже розумно, дуже мудро, у мене буде, будуть великі можливості. І я їх принесу до тебе. Свій результат. Я поділюся добрим результатом з тобою. Двієчки. Я дуже сильно себе люблю. Я можу наші стосунки, наше спілкування поставити на паузу, але я нікуди не подінусь. Подивіться, тут гра. Гра жорстока. Тому що мене життя било, мені робило життя боляче, але я терпів. І ти терпи. Я тобі міг би дати набагато більше, ніж я даю. Але ти нікуди не подінешся, і я нікуди не подінусь. Ми все одно зустрінемось для інтиму. Тут інтимний інтерес найперше. І я не скажу тобі насправді, що в мене в житті є. Тут людина може навіть і гроші якісь свої приховувати, доходи. У тебе є свій ресурс. І я прийду до тебе на твій ресурс. У мене всього достатньо, але я хочу від тебе все забирати. Він хоче від вас забирати. Бо знає, що ви нікуди не подінетесь. Вигадані страждання, подивіться. Місяць та сонце поруч стають. Дуальність людини, затемнення. Розумієте, як день і ніч, як дві різні, як протилежні навіть людини. Кохаю, ненавиджу. Почуття є, але вони дуальні. Я можу шукати і нові для себе пригоди. Але з тобою маю зовсім інші відчуття. А що душа вам його каже?
Якщо ми розійшлися, значить так було треба. Якщо ми зійдемо, життя нас зведе, то так треба. Якщо ми в парі, то так треба. Він хоче, щоб йому таланило, щастило. Якщо поруч з вами він буде відчувати легкість і фарт, то він буде з вами. А чи треба це вам? Ви родину хочете. У вас ще буде з ним історія, тому що ви один у одного, ваші душі, вони навчаються, що ви будете мати сили і можливості навіть нових здобутків, заробітків. Тобто ви вийдете дуже сильно. Я не бачу тут великої травми насправді. І ще історія буде, душа ще прийде його до вас. Але тепер він постраждає, якщо він, отут кажуть, ти будеш мати сили, а він знесилений буде, якщо він тебе ображав, і ти страждала через нього. За справедливістю прийшов його час віддавати вам борг. Ви візьмете цей борг. Ви вже не будете його найкращим вважати, ви вже не будете настільки в нього вірити. Він же щось втратив, якийсь він шанс, він же щось споганив вам, вашим стосункам. Як кажуть, вже немає вороття після того, що було зроблено.